Про те, що зброя – справа не жіноча, ці дівчата і чути не хочуть. Впевнені, коли в країні війна, такі навики можуть бути життєво необхідними.
Зараз така ситуація, що без цього ну ніяк просто. Тому я тут.
Я думаю, що із патріотичної точки зору кожен наш громадянин і громадянка України, і в даному випадку Полтави, Полтавської області, повинні навчитися стріляти із вогнепальної зброї, для того, щоб ми могли достойно дати відсіч нашим ворогам.
Організатори стрільб кажуть, нині люди масово опановують будь-які методи самооборони. Тири переповнені, інструктори на розхват. Чоловіки стріляють із помпових рушниць, жінки з пістолетів, підлітки опановують початкову військову підготовку.
Це страйкбольна зброя, бо бойовою зброєю ми не можемо користуватися в межах міста. Але це аналоги автоматичної зброї, автоматів Калашникова, які повністю і вагою, і зовнішньо відповідають оригіналу. До нас масово звернулися жінки з проханням навчити їх також користуватися зброєю. І після того такі заходи в нас стали постійними.
Ми представили людям і макети зброї, тобто пістолета Макарова, щоб вони побачили, потримали його в руках, навчилися, як його розбирати, як найшвидше в бою його витягувати. Навіть показували наші тренери, як ним користуватися, якщо одна рука у вас поранена.
Незабаром активісти планують провести курси медичної підготовки і тренування з рукопашного бою. Інформацію про час занять обіцяють розмістити в інтернеті. Учасники цих навчань квітами і фарбою намалювали на снігу напис «Я Маріуполь» і хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих співвітчизників.